На території Близнюківської громади є два села з однаковою назвою – Самійлівка. Доки існував Близнюківський район, перша Самійлівка була центром сільської ради. Через село пролягає залізниця з Лозової на Дніпро і розташована одноіменна залізнична станція. Друга Самійлівка знаходиться на правому березі річки Велика Тернівка. Воно входило до Криштопівської сільської ради. У народі другу Самійлівку ще називають Самойлове. Чим схожі та чим відрізняються ці два села? Чому вони мають однакову назву? Яка історія цих сіл? Яке з них живе, а яке доживає? Перша згадка про поселення близько тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Це були володіння дружини секунд-майора Миколи Петровича Неплюєва. Неплюєв володів сусідньою Криштопівкою, яка мала першу назву Неплюївка. У тисяча сімсот вісімдесят другому році Неплюївку разом із Самійлівкою викупив Іван Тимофійович Криштофович. Населення у селі було сорок шість жителів. Між поміщиками Криштофовичами та Коростовцевими була суперечка за володіння селом Самійлівка, яке переросло у судові засідання. У результаті в тисяча вісімсот тридцять четвертому році Самійлівка перейшла у володіння Коростовцевим. Саме дана Самійлівка була центром Самійлівської волості Павлоградського повіту Катеринославської губернії. У тисяча вісімсот шістдесят другому році за ініціативи власника Самійлівки Любима Івановича Коростовцева було збудовано Покровську церкву. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому у даній церкві зберігалася частина мощів святого великомученика Пантелеймона. У цьому ж храмі було поховано Любима Коростовцева, який його і спорудив. При церкві діяла церковно-приходська школа. У селі збереглося місце, де стояла церква. Там зараз стоїть хрест. Згідно даних за тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік Самійлівська волость складалася з чотирьох поселень, чотирьох сільських громад. Населення тисяча чотириста сорок осіб. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році замість повітів та волостей утворилися райони та сільські ради. Першим райцентром у колишньому Близнюківському районі була саме Самійлівка, а район називався Самійлівським. Самійлівка була одночасно і центром Самійлівської сільської ради. Районним центром Самійлівка була з квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього по грудень тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки. Згадки про Самійлівський район можна знайти у документах та підшивках павлоградської газети «Змичка». Близнюки стали центром району у грудні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року і, відповідно, район було перейменовано з Самійлівського на Близнюківський. Після Другої світової війни Самійлівка втратила статус центра сільської ради і увійшла до новоствореної Криштопівської.
Поява Самійлівки пов'язана із будівництвом Лозово-Севастопольської залізниці у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Тоді ж виникла залізнична станція Самійлівка та поселення. Чому станція отримала саме цю назву? В одному із описів населених пунктів Павлоградського повіту я знайшов запис про те, що станція носить назву від волосного центру Самійлівки, яка знаходиться за вісім верст на правому березі річки Велика Тернівка. Між обома Самійлівками знаходиться балка Самійлівська, яка нанесена на картах тих часів. Першими поселенцями були залізничники. Із-за вигідного географічного розташування та залізниці Самійлівка почала швидко розвиватися. Було збудовано елеватор. Свого часу Самійлівка мала статус селища, а з дві тисячі сьомого року відбулася зміна на село. Після створення району у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Самійлівка увійшла до Новоолександрівської сільської ради. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у селі було двадцять дев'ять дворів та двісті тридцять чотири жителів. Після Другої світової війни Самійлівка стала центром сільської ради. Я відвідав обидві Самійлівки. У Криштопівській Самійлівці, або як її в народі називають Самойлове, зараз дві вулиці. Зустрічаються покинуті хати, як у більшості сіл. Є ставок. Взагалі, місцеві краєвиди мені дуже сподобалися. Обов'язково відвідаю ці місця ще раз. У другу Самійлівку я приїхав електричкою. Зараз можна прямо з Близнюків без пересадки в Лозовій протягом години доїхати до села. Я прогулявся селом, роздивився місцеві краєвиди. Повертаючись назад, зупинився біля Свято-Володимирського храму. Я помітив, що там відкриті двері, тому вирішив зайти всередину. Потрапив на службу, людей майже немає. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, на все добре.
Паче снега убелюся. Слову моему даси радость и веселье, возрадуется кость.